Пенал все витягнув, ну ми його не демонтували, бо там до стіни прикручений.
Та пенал, то мені там все рівно пенал.
І...
Мені головне тут. Чудово.
Ну то вроді то позавчора я за, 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 це, за, зафугував.
Чудово, чудово. Я так піджену акрил, що тут буде все біле гарне.
Ну дивіться, там, там о як.
Добре. Добре, добре. Так, тут що, тут по ванні самі. Трошки яма, та я бачу, там вода застоюється. Чи нема?
Ні, вода вроді не застоїться.
Нема.
Вода вся спливає.
А, тут такий нальот.
То нальот сильний, бо то з вісімдесят сьомого року ванна стоїть.
Угу.
О, а розумієте, що я її не міняв? Тепер теперішні ванни, по-перше, перелів ставлять туво.
Угу.
Внизу то мало на цілий навіть не співаєш залізти, в мене ще хлопець високий, о, здоровезний.
Ну так.
І таке, по ширині теж не, не то. Параметри мене дуже тої ванни влаштовували, тому я категорично був проти її демонтажу.
Та, це велика, глибока, гарна ванна.
Так.
Все будемо робити. Так як я вам говорив. Все, ніякого не треба кутника, ні, ні силікона.
Угу.
Ви там гарно зафугували і.
Все добре вийшло.
Та, і воно собі акуратно все. А якщо б не зафугували, акрил би втік туди, там була б дира. І ви б вже мусили щось думати, силіконити і так далі.
Угу.